Є така ідея розіграти цю машину. То нема питань, ви перший, бажано побільше передоплати. Ні, <laughs> ну, давайте не про смаки. Лак, ла, як? Доброго дня, друзі! Сьогоднішній випуск у нас відповіді на питання. Дякуємо, що ви їх пишете. Я обов'язково на них буду відповідати на всі. Можливо, не під питаннями, можливо, так, як ми робимо це зараз. Так, на зверненні до президента. Так, оп. І тут всі ваші питаннячка. Почнемо. Перше.
З тими алібі, з такими жартами не дуже, звісно.
Ну, жарт як жарт, що ж ти хочеш. Тим не менш, скоріш за все, прийдеться колись відповісти на ці питання комусь. Я надіюсь. Отже, перше. Tesla Model X, дванадцятий місяць двадцять третього року, привезена з Америки в двадцять п'ятому році. Навігація України прийде автоматично чи потрібно закачувати самостійно? Ну, це на ваш розсуд. Якщо вона вам дуже потрібна на сьогоднішній день, то можемо ми вам її поставити. Це вже коштує досить недорого на сьогоднішній день, тому можете звернутися, ми вам поставимо. Не пам'ятаю, чи сто доларів, чи двісті доларів, десь в таких розмірах вона коштує. Але якщо ви зачекаєте оновлення, то вона вам залетить сама. Тож почекайте і зекономите якісь кошти.
А регіон?
Регіон буде Україна, але вона буде все ж того самого <laughs> дев'ятнадцятого року.
А він сам зміниться автоматично, чи регіон треба буде змінити?
Вона може знайти сама і поміняти сама все. Якщо у вас регіон не міняється, то приїдьте до нас, ми вам його змінимо. Олександр нас питає. Вітаю, чи плануєте розглядати розширення компанії на нові ринки європейських країн, окрім Польщі та Німеччини, оскільки там вже ви представлені? Слухайте, так тяжко взагалі заходити на якісь інші ринки інших країн, я вам хочу сказати. У кожної країни є свої підводні камені. І в кожній країні є свої питання. Ну, ми вже, в принципі, якби розуміємо, куди нам потрібно рухатись, але не завжди виходить так, як хочеться. Нам потрібно спочатку наладити вже те, що ми понавідкривали, тому що деякі компанії, які ми вже відкрили, наприклад, в Польщі або Німеччині, вони мінусові. Тому для того, щоб зробити їх плюсовими, нам ще потрібно піднабрати обертів. Як ми їх тільки наберемо і все буде у нас летіти в плюс, як біткоін сьогодні, от, то ми обов'язково будемо відкриватись на якісь, на якихось інших ринках. Але поки що не наразі. Йдемо далі. Дмитро питає. У мене Model три двадцятого року, Standard Range. Чи можна туди всунути Long Range батарейку? І скільки це буде коштувати?
Ой, Дмитро, можна всунути все, але я вважаю, що цього не потрібно робити. Краще замінити автівку. Краще продати ту автівку, яка у вас є, додати трошки коштів і купити, наприклад, якщо ви хочете моментально пересісти на іншу, купити, наприклад, у нас автівку двадцять другого року. Така у нас також є в наявності. Long Range двадцять другого року, Model три. Батарейку ми замінити можемо, але там є ряд підводних каменів, тому е, краще цим не займатися. Е, тому що батарейка, наприклад, п'ятдесят п'ять кіловат і шістдесят кіловат е, залізофосфатна, вона міняється. А якщо ми будемо туди вже пхати повнопривідну батарейку Long Range, то є там питання. Потрібно кое-що заглушити, і не завжди вона пришивається до автівки. Тому, блін, краще цього не робити. Машина може провисіти е, тиждень на підйомнику або простояти в нас е, в ес те о, і це може навіть і не вдатись. Буває і таке. Тож краще машину замінити, замінити на іншу, яку вам хочеться.
А якщо на старій машині ставити велику нову батарейку, вона на ринку коштує дорожче? Реально, реально прям настільки, наскільки ти вклав в батарейку. Чи все одно вона більше двадцять дорого?
На сьогоднішньому ринку вона точно не буде коштувати дорожче. Це ти просто витратиш кошти. Так само, як і от е, Дмитро, який питає, він так само витратить просто кошти в нікуди.
Але на вторичці буде машина все одно коштувати дешевше.
Тож вона буде коштувати так само, якщо ти...
Ніхто цього не оцінить.
Абсолютно. Так само, як ти ставиш, наприклад, тюнінг на автівку, і в кінцевому результаті, коли ти її продаєш через якийсь час, то це ніхто не цінить, ніхто не цінить абсолютно. От у нас є голубенька Кібер три, в яку вкладено, ну, блін, я не знаю, ну, мабуть, вартість нової Model три вкладено в цю машину. Але ніхто цього не оцінить також. Іван питає: добрий день, коли е, відкриєте новий розіграш Tesla за квиточки? О, <laughs> до речі, <laughs> до речі, гарне запитання. В нас вже була така думка, е, і всім вона зайшла, але розіграш ми якби взагалом приурочували до якоїсь події. Ну, наприклад, в нас був фестиваль, який ми організовували в Житомирі на злітно-посадочній смузі. Наприклад, в нас був фестиваль «Чайка», ну і таке інше. Там перший кібертрак, коли приїхав, у нас також був досить такий цікавий фестиваль, де люди приходили подивитись на нову автівку. І якби війна, і воно якби не на часі, і не наразі, тому ми і вже буквально три роки не розігруємо ніяку машину. Але ми, в принципі, хотіли цей розіграш робити раз на рік. Тож на сьогоднішній день в нас є така ідея розіграти автівку. І ми думаємо розіграти якраз Кібер три, бо це досить буде така Е, цікава іграшка для вас. Е, якщо ви не знаєте, що це за машина, то це машина в широкому обвісі. Вона повністю пофарбована в блакитний колір, вона повністю затягнута бронеплівкою, та й там диски стоять дорогі, там винос коліс майже на скільки сантиметрів? На шість або на дванадцять, я вже не пам'ятаю, по-моєму, дванадцять сантиметрів виніс коліс. Проставки так стоять, і колеса мінусові, проставки там по три. Ну, коротше, неважливо. Повністю перероблена машина взагалі. Тож цей проєкт в нас зайняв рік часу для того, щоб ми могли його виготовити. Виготовили ми для свого клієнта, але в кінцевому результаті вона лишилася, ну якби клієнт купив, точніше поміняв її на іншу автівку, вона лишилася в нас. Тож на сьогоднішній день є така ідея розіграти цю машину. Є така ідея, тож, якщо вам вона подобається, то ви обов'язково напишіть нам е, лайк. Якщо ми назбираємо е, під цим відео достатню кількість лайків, ми обов'язково запустимо це, цей розіграш.
<laughs> Майже сказав.
Ну, ви ж розумієте, якщо там хоче там десять чоловік, щоб ми розіграли машину, то який сенс того? Потрібно, щоб була аудиторія, яка назбирає достатню кількість коштів, щоб ми могли її розіграти. А якщо ці кошти, до речі, перевищать, точніше навіть не так, я б сказав би, я би зробив по-іншому. Я би половину з цих коштів, які ми назбираємо, просто би віддав би на Зе Се У. Або в якихось джипах, або в мавіках, або ще в чомусь. <clears throat> Або просто допоміг якійсь бригаді, да і все. Отже, якщо вам подобається ця ідея, будь ласка, пишіть, що ви хочете, щоб ми запустили розіграш. Ми обов'язково це зробимо. Де брати запчастини на, на новий баді Tesla U? Де брати запчастини? Ну, ми можемо замовити нові. Якщо ви хочете, якщо ви згодні почекати якийсь час, то ми можемо нові замовити в Європі.
Який там відсоток прям нових запчастин і який підходить з попередньої вайки?
Ну, попередня вайка досить схожа на цю вайку, я можу вам так сказати. Вона так візуально якби відрізняється, але, але людина саме питає про баді запчастини, тобто про кузовні. Тому вони там всі різні. Тож потрібно замовляти їх буде тільки новими. Поки що вживаних майже немає, тому, на жаль. Ну, нові можемо замовити, якщо дуже хочеться, без питань.
А всякі там телевізори, крісла.
Все інше. Так, Павло питає, чи буде в Європі продаватись довша Model Y? Чи варто придбати та привезти з Китаю? Ну, якщо вам дуже хочеться довшу Model Y, то в Європі її поки що немає. Немає того конвеєра, який е, поставить е, цю, цей кузов <clears throat> на виробництво. Я вам раджу купити в Китаї, якщо ви хочете довгу long-версію, то тільки там. Е, історія яка? Зараз взагалі е, Є така версія, як Standard Range Model Y, яка повністю барабан. Вона дешевша на п'ять тисяч євро, але вона пустюща. В нас їх ніхто не замовляє, я вам хочу сказати. Не знаю, навіщо вони це зробили. Мабуть, думають, що вона буде сама продаваема. Але вони зупинили завод в Берліні. І цей завод десь два місяці часу перелаштовувався на цю автівку, на цю вайку барабан. Тобто залізофосфатна батарейка, і там поприбирали все на світі. Можете подивитися, у Богдана є це відео, <clears throat> де він розповідає, що там, в принципі, лишили, ну, ще ці склопідйомники поприбирали, да, ручки поставили, було б те, що треба. Тож я не розумію, навіщо таке було робити, навіщо цю машину потрібно було так здешевлювати, що вони на цьому зекономили. Ну, блін, моя версія, що скоріше за все, за все вони хочуть продавати ці машини оптом якимось великим компаніям, типу там, не знаю, в рент-кари, ну, рент-компанії або таксі якесь, або ще щось там, де всього цього не потрібно. Але як людина купує для себе, то вона таке не купить точно. Євген, як вважаєте, чи піде європейська версія Тесли так само на економію у всьому, як і американська? Так вона от вже пішла, якраз я вам про це розповідаю, що берлінський завод зупинив е- лінію для того, щоб перелаштуватись на цю барабан Теслу. Ну, блін, до речі, в вересні або в жовтні, не пам'ятаю в якому місяці, взагалі найпродаваєміша е- автівка це була Tesla Model Y. А вони ще й взяли і зупинили, блін, конвейер. А ми ще чекаємо, до речі, нового року, де, можливо, знову з'явиться П Д В та мито на ці автівки. І зараз е- замовити автівку вже немає як. Наші замовлення перенесли на двадцять сьоме грудня, але там правдами, неправдами ми все ж таки свої автівки заберемо раніше. Е, но якщо ви замовите зараз, то я вже не зможу вам привезти нову Model Y Juniper, тому що із-за того, що вони знову зупинили е, <clears throat> виробництво Juniper Long Range, тому що щось в них там знову якийсь ремонт чи що, я не знаю, то знову видача переноситься. Тож майте на увазі, при замовленні автівки зараз вона вже буде в наступному році. Пару машин Performance там є, то ще ви можете їх спробувати замовити, але це потрібно робити вже, зараз негайно. А Long Range, на жаль, немає. Доброго дня! Tesla Model Y почала постійно показувати значок обмеження рекуперації. Кілометраж залишку заряду батареї падає в два рази швидше, ніж пробіг, який намальовано.
На вулиці всього-навсього плюс п'ять, можливо, це причина в антифризі або фреоні. Пічка працює якось незрозуміло, то дує, то нагріває, потім знов зупиняється на десять хвилин, ну і таке інше. Коротше кажучи, вам потрібно заїхати до нас на діагностику, щоб ми подивилися, що з автівкою не так. Ну, пічка має працювати в машині, в машині, ви розумієте. Якщо ви досить часто зупиняєтесь, виходите з неї, а потім через півгодини знову сідаєте, вона знову нагрівається, і в цей момент е- трошки воно їсть заряду насправді. Трошки з'їдає, але так, щоб в два рази. А як ви їздите? Яка у вас швидкість? Якщо ви їздите більше, ніж сто десять кілометрів на годину, то ну да, у вас, скоріш за все, буде показометр в два рази. У мене, от, наприклад, на всіх автівках він показує в два рази. Ну, я, правда, сто...
Якщо двісті двадцять їхати.
Да ні, я сто п'ятдесят їжджу, що там двісті двадцять. Коротше, заїдьте до нас на діагностику, ми подивимося, що у вас там з цією пічкою, і щось вам порадимо. Доброго дня, я ваш підписник, передивився, напевно, всі ваші відео. Дуже дякую, Денисе. Питання таке, чи багато переробок, доробок, змін треба зробити в Теслі з Америки, щоб вона стала повноцінною європейкою? Хочу взяти Juniper з Америки, тому що дешевше, але чи комфортний він буде для Європи? А якщо з усіма доробками, тоді інше питання, чи вигідно. Я ж вам казав, в Європі Juniper, в принципі, в вересні або в жовтні продався, найбільше їх продалось. Тому майте на увазі, що комфортно він буде досить для Європи. І, то, і ця машина взагалі інша, вона е, трошки по-іншому веде себе на дорозі. Ви маєте більше комфорту завдяки, завдяки тому, що вони нарешті відбалансували е, ту ходову. Тож е, купуйте, е, але чи багато треба перероблювати на три фази? Да ні, не багато. В принципі, нам потрібно на сьогоднішній день, день тільки переставити е, труби та порт сі сі ес, ну, тобто ретрофіт, та й все. Все це пришити і все буде працювати. Але е, я не впевнений, що ми можемо замовити вам ці труби. Тож е, подзвоніть нашим менеджерам та запитайте, чи є така можливість на замовлення замовити труби <clears throat> на Juniper, тому що їх ще може і не бути в продажу. Ну, скоріш за все, вони є. Тож, подзвоніть до менеджерів, запитайте, і ми вам допоможемо в Польщі переробити її на три фази без питань. Мар'ян, вітаю! Чи плануються найближчим часом нові випуски з Богданом? <laughs> Вам дуже хочеться Богдана, він у нас є, але на іншому каналі, можете його подивитись. Випуски будуть, але тоді, коли я поїду до Америки. Поки що не на часі і не наразі, тому що мені туди не потрібно. Як буде потрібно, то обов'язково ми знімемо якийсь відос разом, а чому би ні.
Пам'ятаєш, ти, по-моєму, захворів, і Богдан сам знімав, а у тебе поряд був твій, поряд сидів твій <laughs> фоторобот.
<laughs>
Так що...
Ну, такого Богдана ми посадити можемо, питань немає.
Да, він перебивати не буде.
Думаєш?
Вже картонку вирізати.
Алекс. Скільки стає обслуговування шестимісного Model Y та X в рік? Цікаве питання. Model Y шестимісного нема, на жаль. Є там семимісний, але він, ну, таке. Та й ті два місця, можете їх не рахувати, вони там в вайці, що вони є, що їх нема. Я не знаю, кого там можна посадити на них. Загалом, загалом, в X трошки більше усіляких механізмів, які можуть вийти з ладу. Але щоб рахувати на рік, то я вважаю, що воно буде десь однаково плюс-мінус, тому що що в Вайці можна розбити салінблоки, що в Іксові можна розбити салінблоки, і ціна загалом плюс-мінус однакова. Тому, щоб там якась була космічна різниця, то в обслуговуванні то такого не буде сто відсотків. Отже,
Ну, я коли ж рахував, то мене тільки зупинило, що камішек в лабаш щось дуже дорого коштує на іксі.
ну це ж не обслуговування в рік, правда?
Ну, це експлуатаційний ризик.
Експлуатаційний ризик – це не обслуговування в рік. Ну, якщо ми будемо брати такі ризики, ну то так, X дорожчий. Якщо у вас щось трапиться таке, яке, ну, якби не підпадає під обслуговування, то X буде дорожче. Якщо розіб'єте лобовуху, то, блін, в п'ять разів дорожче. <laughs> Це різні автівки різного класу, але обслуговування як таке, воно плюс-мінус однакове. Вірш придумав підписник. В Каліфорнії далекій є Lucid Gravity новенький. Юрма ведмежа іде біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. <laughs> Петрик П'яточкін. Ну це не всі знають. <laughs> Петрика П'яточкіна знаєш?
Конечно.
То нічого себе.
Я чуть не заснув.
<laughs> Олександре, чи є можливість замовити через вашу компанію такі автомобілі, як Rolls Maybach ікс п'ять? Дякую. Ну, кидайте нам передоплату на картку, ми обов'язково замовимо. Як тільки вона вийде е, на ринок, така машина, то нема питань, ви перший, бажано побільше передоплати. І чекайте собі. <laughs> Коротше кажучи, у вас є можливість замовити будь-яку автівку, яка на сьогоднішній день є на ринку.
Лада Ларгус.
Лак, ла, як? <laughs> Ні-ні, ми таке замовляти не будемо, я навіть такий автопром не знаю, він ще існує, да? Я подумав, що він помер, або його викупили китайці. Два варіанти, іншого не може бути. Їдемо далі. Розкажіть щось, будь ласка, про голубу ви фарбували Model S, яку ви робили колись, пам'ятаєте таку. Це була Model три, я про неї вже розповів. Це наш великий проект, на який ми витратили рік часу. Якщо хочете, я зніму окремо відео, в якому я розкажу, що це за автівка. І, можливо, можливо, ми її ще й розіграємо. Чомусь всі Так, дивляться на мультимедійний процесор, але абсолютно нічого не кажуть про те, яка версія автопілоту. А різниця там, ой, яка величезна. Ну, дійсно, автопілот е, оновлюється в Теслі досить часто, і на сьогоднішній день е, це така потужна машина, яка навіть має своє охолодження, тому що вона обробляє велику масу даних, великий масив даних, які вона збирає через свої камери. Е, на сьогоднішній день у Тесли немає навіть е, не лідара, не радара, ніякої, ніяких парктроників. Вона просто працює завдяки камерам. І це прям великий масив даних, який потрібно обробити. І на сьогоднішній день автопілот у Тесли він найкращий, найкращий на ринку автомобілів. Тож так, можемо про нього якось поговорити, якщо вам дуже хочеться. Їдемо далі. Завжди дивлюсь ваше відео, дуже корисно і файно. Підкажіть, будь ласка, в мене Model Y і залишилась гарна резина іншої машини з розміром двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Чи можна її поставити та чи стане вона взагалі? Ну, слухайте, є у нас в інтернеті така програмка, як шинний калькулятор називається. Забийте туди ваш розмір і подивитесь, наскільки він більший, чим оригінальний. І якщо він там до сантиметра, то скоріш за все, що вам вдасться поставити е, ці покришки. Якщо він е, після сантиметра, то дев'яносто дев'ять відсотків, що воно вам туди не влізе. Або якщо влізе, то буде, е, будуть деякі, деякі неприятності. <laughs> Тому що, скоріш за все, <clears throat> воно впреться в поворотний кулак спереду і е, заблокує колесо. Не зовсім ясно, якщо повний привід нічим не краще заднього, то на хіба він треба? Якщо ви, наприклад, якийсь е, там гонщик, льотчик, е, навалюєте на цій автівці, е, то задній привід буде в погоду таку, ну, коротше, якщо буде дощ на вулиці, то трошечки е, при старті у вас задні колеса будуть провертатися. Ну, вона буде зразу балансувати, ловити і їхати, то нормально. Але ви будете це відчувати. Можливо, це комусь не подобається. Для таких е, льотчиків краще брати повний привід. Е, якщо ви хочете себе, ну, зимою, знов-таки, почувати там прям як король, я папа, ну, також, де ви ту зиму побачите? Ну, немає її, ну, йолки-палки. Нема різниці в тих приводах. На трасі немає ніякої різниці. Розвісовка в Теслі, як ви знаєте, ідеальна, тому що центр ваги в самому низу. Тож також немає різниці в тому повному привіді або задньому. Наступне питання. Скільки коштують послуги по підбору пригону авто? Послуги по підбору пригону авто коштують п'ятсот доларів на сьогоднішній день у нас.
І капучино.
Але І капучино, так. Але в нас це ж не просто підбір. У нас менеджера розуміють, що вони купують, і людям пропонують те, що їм потрібно. Правильне пошкодження, куди не потрібно брати биту автівку, куди можна брати, якого року, з якою батарейкою і таке інше. Тобто в нас працюють спеціалісти, а не шарлатани, які просто вам, а бери, аби заробити там якихось грошей. Ні, ми цю автівку відновимо в кінцевому результаті, і ви отримаєте ідеальну машину, на якій ви будете пересуватися і не мати проблем в майбутньому. Почали Люсіди ремонтувати. Це вже у списку ваших послуг? Так. Чому би ні? Якщо хочете, ми з задоволенням відремонтуємо ваш Люсід, або купимо вам його і відремонтуємо, або ще можемо зробити якісь там зміни в, в програмному забезпеченні, якщо потрібно. Ну, з Люсідами все тяжко насправді, але можна. Знову питання, а що скажете про Тесли тринадцятого-чотирнадцятого років з того ж Копарту? Що я скажу? Не рекомендую. Пам'ятаєте, як хто у нас там Фреймут була?
<laughs>
Не рекомендую. <laughs>
Якщо взяти S чотирнадцятого року, за скільки вони там продаються? За, ну, там, пачку чіпсів.
Да не за скільки, да, п'ятсот доларів, я думаю, вона коштує.
Так. Але ж кузовня вся підходить на S двадцятого року, умовно?
Ні.
Ні, двері.
Ні. Ні, двері не підходять.
Та ладно.
Та, не підходять. Двері навіть з тринадцятого року на шістнадцятий вже не підходять.
Як донора.
Не підходять. Вони інші, там інші ручки, інші кріплення, інше все. То воно здається, що воно нічого не змінилося, а насправді все помінялося. Я ж кажу, Тесла змінюється кожні півтора року. Ви цього не бачите взагалі, але вона міняється. Це інші батареї, інші мотори, інші навіть ті двері, які вам здаються ззовні такими само, але вони інші. Їдемо далі. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, авто, які привезені з Америки на європейському супер... А, на європейських суперчарджерах Tesla будуть заряджатись без проблем? <laughs> Не будуть заряджатись. <laughs> Будуть заряджатись вони тільки тоді, якщо ви, цю... якщо ви приїдете до нас або купите цю автівку в нас. Тож ми це все відремонтуємо, зробимо, щоб суперчарджер працював, і ви будете заряджатись. Але зазвичай Тесла, коли бита, американська, вона приїжджає з виключеним суперчарджером. Тому що був, було пошкодження, був удар, і Тесла відключає суперчарджер для безпеки, ну тобто, щоб автівка не загорілась. І потім його якби назад не включає. А Juniper з пробігом маєте змогу привезти? Та немає проблем, привеземо вам що завгодно. Якщо ви хочете Juniper з аукціонів, з американських, то привеземо вам Juniper з американських аукціонів, він там вже давно продається. Але На рахунок запчастин, чи вам буде то цікаво та відновлення, тому що на сьогоднішній день запчастини досить дорогі і плюс-мінус вам може бути і не цікаво його відновлювати. Може краще купити якусь, якийсь задньопривідний Juniper, і ціна буде плюс-мінус одинакова, однакова, але то буде нова машина, а то буде якби машина з аукціону відновлена. Тож майте собі на увазі. На сьогоднішній день поки що я б почекав, але ж знов-таки почекав. У нас, можливо, з нового року буде П Д В, тож що вже чекати. Чому можливо? Тому що, наскільки я знаю, то в другому читанні також вже прийняли цю історію, пільги прибирають і П Д В з'являється. І плюс мито. Тож, якщо на електромобілі в нас з двадцять шостого року така ситуація буде, то, блін, автівки подорожчають, але спрос на ці автівки дуже сильно впаде, як мінімум в два рази так точно. Тож майте собі на увазі, якщо ви хочете придбати Теслу, то краще це зробити до нового року, тому що потім вони можуть здорожчати на тридцять п'ять відсотків приблизно. Кібертрак проходить техогляд в Польщі? Є вже зареєстровані авто? Так, є.
Ваш вихід.
<laughs> Ми робимо техогляд в Польщі на кібертраки, ми ставимо їх на облік в Польщі, ми можемо вам навіть надати техпаспорта кібертраків, які ми вже зареєстрували. Якщо ви хочете побачити його, то, ну, якщо ви <clears throat> замовник, то ми залюбки вам покажемо цю інформацію. Так, це все робиться, але, як ви знаєте, <laughs> поки що це робиться тільки в Польщі. Скоріше за все, що в майбутньому і цього робитись не буде, тому що в Німеччині щось вони на ці кібертраки дуже косо дивляться, арештовують їх і таке інше. На якій середній швидкості руху Tesla Model три Long Range Rear Wheel Drive двадцять п'ятого року забезпечує найвищу енергоефективність під час поїздки автострадою, якщо враховувати наявність швидкісних зарядних станцій уздовж маршруту та мінімальний загальний час у дорозі? Ага, ну, цікаве питання. Якщо ви хочете зекономити е, свій час, вам краще пересуватися повільніше, а не швидше. Таким чином, е, ви проїдете більшу відстань. І ми вже робили не раз такі м, якби, спаринг е, дуелі. Е, хтось летить е, як сумасшедший, а хтось е, їде повільно. Тож, той, хто їде повільно, він завжди приїжджає швидше з точки А в точку Б, чим той, який летить. Тож, майте собі на увазі, що рухатись вам потрібно десь приблизно зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Це так, щоб вам не було Сумно. Тому що, наприклад, мені дуже сумно, коли я рухаюсь на Теслі сто кілометрів на годину або сто десять. Але на такій швидкості ви приїдете далі, чим той самий я, який буде рухатись сто п'ятдесят сто шістдесят. Ну, на сьогоднішній день це всі запитання. Якщо у вас будуть ще запитання, то я буду радий на них відповісти. Тож пишіть мені побільше запитань, ставте побільше лайків, і я буду знімати все більше нових відео. Лайк і підписка.